Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Ми зараз знаходимося на півдні Флориди, а сьогодні субота, двадцять перше, здається, квітня. От ми з друзями їдемо е, на Key West через Маямі. І от е, зараз їдемо по дорозі, яка називається Таміямі Трейл. А, це така індійська тропа, індіанська тропа. От, стежка, не тропа. От, і зупинилися в такому місці, тут типу Welcome Center, подивитися, може, якийсь алігаторів чи а, manatees, але схоже, що нічого немає зараз. У нас зараз в Флориді засуха, і от з цієї сторони он, зазвичай оця вода, що тут, що вона аж під оцим мостиком проходить і отут ще стоїть. А от зараз як вода далеко втекла через те, що засуха в Флориді. У нас поки що сухий сезон і ще десь місяць дощів не буде. От. Ну, так, що, до чого я веду? Що їдемо ми зараз в сторону Май-, в сторону Маямі. Сьогодні вночі ночуємо десь в районі Маямі, а завтра будемо на Key West. Хотіли поплавати з масками а, на Key West, не на Key West, а по дорозі на Key West Ларго, але схоже, що завтра вранці буде дощ, і он зараз теж так не, не дуже прикольно. От. І, ну, дощ який не, не такий, що прям озера ці заповнив, а так. Погоду просто нам спортить. От. Ну, але надіємося, що все буде нормально, ще побачимо. От. І вирішив записати, так як чергова наша подорож, вирішив записати відео, щоб для себе на пам'ять було, ну і заодно, щоб вам цікаво було подивитися. Тому поїхали далі. Друга зупинка. І це місце, тут такий, типу, теж такий welcome center. І це місце, де завжди є алігатори, точно. Ми вже знаємо, що тут вони точно завжди є. Тільки цього разу їх тут набагато більше, ніж всі попередні рази, коли ми були. Отам просто лежить їх дуже багато. От один пливе. Я зараз туди підійду, там їх теж дуже видно. Просто лежать, спини повиставляли, гріються. Он скільки їх спини торчать. Так, а ну-ка, зараз порахую. Он один. Тут під берегом два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Це заповідник, але це не зоопарк, вони тут не цей, не в неволі. Це просто закінчення цього болота. Ми зараз знаходимося в національному заповіднику Кипарисовий парк, якось так. Е, National Cypress Preserve, здається, називається. Національний кипарисовий заповідник. А вони просто тут живуть, припливають сюди і тут он ніжаться на сонечку. От як сухо. Минулого разу ми як тут були, то оце все було під водою. А зараз он ледь-ледь є водичка, щоб їм от звідти отуда доповзти. Скільки він довжиною от оцей? Три метри десь є від носа до хвоста?
Да?
А он маленький.
Маленький тільки що виліз. Що мокрий.
Та де він вже висох? Така жара. Він пройшовся два метри, так в спину пече і в шию.
Угу.
Ще ну, поспілкувався з туристами з Франції, з Парижу. Вони почули, що ми українською спілкуємося, і вони нас запитали, чи ми не з Польщі. Видно, видно, схожі, схоже звучать мови. А я кажу, що ні, що з України, а вони з Франції, з Парижу. Приїхали сюди на екскурсію, і ця жіночка каже, що вона до цього тут уже раз була двадцять років тому. От і знову приїхала, відпочиває з чоловіком. Ось ми в Маямі. А, приїхали тут на один пляж. Це якийсь парк, називається Key Biscayne, якщо я не помиляюсь. Чи це може острів називається Key Biscayne. Як пляж називається, я не знаю. Ну я вам зараз поверну камеру, покажу, як воно це все виглядає. Це, в принципі, треба тільки скинути тапочки, бо так трохи незручно йти по піску в тапках. О, такі тут гарні пальми прямо ростуть. Дуже багато латіносів вон тусується, жарять м'яско, відпочивають в суботу. Ну, з цієї сторони, звісно, Маямі не буде видно, бо ми дивимося на Атлантичний океан. Маямі позаду остався. Ну, але це, в принципі, недалеко від даунтауну, від центру. Пожарники вон їздять. От такі діла. Чим цей пляж прикольний, це що тут от пальми ростуть от прямо посеред піску. Ну, так класно. Правда, пісок, якщо порівняти з тим, який у нас там на мексиканській затоці, то він взагалі поганий. Але от такі пальмочки прямо на піску — це круто. Ну, зараз ще скажем, зараз ще скажем, яка вода. Температура. Купатися вряд ли ми будемо. Але смердить, смердить трохи. О, жах. Тут зараз якраз, якраз сезон, коли оці водорослі повиносило на берег. Фу, ужас.
Жах. Оля кокос підібрала. І вода, не вода, а молочко є.
Там всередині є, є щось.
Олька, дай попить.
Є, але його ж не цей.
На, ти попробуй його роздовби.
Цей спелый, там висят зеленые такие, а цей.
Я знаю, як довбать.
Там водичка є всередині.
Да. Я знаю, як довбать.
От так.
Клас. От як його роздовбати?
Его надо просто дынь цокнуть, и он расколется.
Об голову. Та ну, конечно.
Дмитрий, ты, ты снимаешь?
Я тільки що два рази цокнула.
Да. А що, не надо?
А ну, давай, засніми її.
Баня, на голову зараз як полетить.
Ти нас чуть не вбила.
Ти так не розіб'єш.
Давай еще раз.
Подожди, я відійду.
Зараз поламаєш цей бордюр і штраф тобі приїдуть, випишуть.
Вже хтось резепе.
Принеси.
А це вже хтось, це вже хтось кокоси он пробував розбити, да?
Ні, ну він реально класний, бо він всередині ще бовтає листовою.
Дикарі!
Ви думали, що я так?
Під'їхали ми трошки далі в цьому парку. Ось тут вода. Ми, ми на, на острові, до речі. Це Key Biscayne, це острів. От. І отут гуляли, побачили, тут от єнот. Он він на дерево виліз, він втік. Люди йому дали щось пожрати. Він зараз туди виліз. Вже схоже, що доїв. Он. Знов на них дивиться, бо вони йому їсти щось дали. О, лапу опустив. Простягнув лапу. Каже, дайте ще. О-о-о-о-о. Ну що, злізе чи ні? Схоже на бразильців. А, зараз, зараз злізе, візьме в неї. Трохи боїться. Та ні. Мабуть, не бразильці, бо говорять іспанською мовою. Ні, боїться, багато людей. Ладно, не будемо його чіпати. Йдемо далі гуляти цим парком. Гуляємо далі тут біля маяка, до пляжу прогулялись. Тут дуже така гарна алея, класні фотки получаються. Глянь, така красота.
І тут так само. Тільки маяка нема з тої сторони. Ось це ми їдемо уже з цього з острова, ще на міст переїхали, а оце перед носом у нас даунтаун Маямі видніється. З одної сторони пальми, з другої сторони там якісь яхти.
Акваріум.
Акваріум якийсь проїхали, да. А перед носом Маямі. Їдемо на саме таке відоме місце тут в Маямі, на Маямі Біч. Вон справа від нас круїзний порт. Ми декілька років тому звідси випливали, коли плили на Ямайку, на Великий Кайман. От, а там попереду ці висотки — це Маямі Біч. Ocean Drive. Ну і вся ота сама відома фігня. Приїхали ми на South Beach, Майамі Біч, South Beach. А, оце зараз ми виходимо на вулицю Ocean Drive і запаркувались на парковці за один долар в годину. Це, це просто, ну, це нереально, такого не буває. Тобто ми зараз в казці. Тут в Маямі обично парковка там п'ятнадцять, це в лучшому случаї. Ну, стандартна ціна. А то двадцять або навіть двадцять п'ять тридцять. А ми запаркувались за долар в час. Це просто халява. От і йдемо зараз, ну нічого, але ми зараз йдемо і будемо шукати якийсь бар, де нас захочуть надурити і здерти з нас по максимуму грошей. Це тут стандартна процедура. От, ну, але поки що ще просто погуляємо тут. Шумно. Тут бари, ресторани, музика. І люди через дорогу ходять і не паряться. Тут це нормально. От, ось це, оце ця відома, відома вулиця. З цими. Це тут всі різні як фільми знімають про Маямі, то дуже часто показують оцю вулицю. І пляж.
Ну.
Шагов уже.
Скільки?
Ольга, а ты еще не
Одиннадцать семьсот.
Отакий веселий, глянь на нього ще.
дошла, брат.
Я собі штаніну обкакав.
А машинка аж на тринадцатой стрит.
А, класно.
Ха-ха-ха, мы на первой.
От як вигулюють собак. Ну, що, лапку поламав, там що з ним сталося? Нічого, нормально, полічили і ганяє тепер, як, як ніби нічого з ним і не було. Ось це ми зараз йдемо на місце. Якщо ви дивились наші відео з круїзу, коли ми з Маямі на Ямайку пливли, а на російськомовному каналі, то це якраз це місце, де от з порту звідти а, ці лайнери проходять оцим каналом і виходять вже в океан тут. От. Зараз вже там немає їх. Хоча ми сюди їхали, то ще один там стояв, ну але вже, вже не видно. Це прямо куточок цього острову Саус Біч. Ну а на цьому тоді будемо з вами прощатись. А, до завтра.